На уроці дізнаєтесь, як люди роблять відкриття і створюють неймовірні винаходи. Винахідниками можете стати і ви. Тож давайте навчатися разом. Назви 10 тіл зі свого оточення. Яких серед них більше – природних чи рукотворних виробів? Вислови свою думку, чому люди використовують не лише природні тіла, а створюють вироби. Наведи приклади використання простих механізмів – важеля, блоку, похилої площини, клину. Де ти стикаєшся з ними? Пізнаючи природу, вчені роблять відкриття. Так називають нове в науці знання, отримане завдяки дослідженням тіл та явищ. Наприклад, досліджуючи промені сонячного світла, Ісаак Ньютон відкрив, що воно розкладається на 7 кольорів. Так отримали нове знання про сонячне світло, хоч воно існувало і до цього відкриття. Тривалий час люди вважали Землю нерухомим тілом, навколо якого рухаються Сонце, зорі та інші небесні тіла. Миколай Коперник зробив відкриття, що спростувало це уявлення. Дослідник довів, що Земля не центр Всесвіту, а лише одна з планет, що обертаються навколо Сонця. А спостереження за зміною пір року та рухом Сонця по небосхилу це підтвердили. Кілька століть тому завдяки мореплавству європейці відкрили Америку та інші материки, дізнались про народи, які їх заселяють. Так природничі науки поповнились знаннями про материки і населення Землі.
Тож відкриття – це встановлення невідомих, але раніше вже існуючих явищ, тіл, речовин тощо. Наукові відкриття є результатом кропіткої праці. Подекуди дослідження тривають роками, перш ніж вчений чи вчена зробить відкриття. Так, українські вчені з Інституту мікробіології і вірусології НАН України впродовж 30 років працювали над розробкою препарату, необхідного для лікування небезпечних захворювань. Результатом стало відкриття антибіотику батуміну, який використовують зараз у всьому світі. Виконай завдання 1. Поміркуй, у яких галузях природничих наук були зроблені почуті тобою зараз відкриття. Майже все, що ти побачиш в класній кімнаті чи в будь-якому іншому приміщенні, це рукотворні тіла, які потрібно було винайти. Винаходом називають виріб чи технологію, які людина може використати в практичній діяльності. Винаходи здебільшого розробляють для розв'язання якоїсь проблеми. Наприклад, неможливість спілкуватися людей, які перебувають на великих відстанях, тривалий час була великою проблемою. Для її розв'язання винайшли телефон, а згодом інтернет. Спочатку люди спілкувалися за допомогою гінців, які возили листи від однієї людини до іншої. Потім цим займалася пошта, яка за допомогою коней і спеціальних карет розвозила листи. Потім винайшли телефон. І врешті-решт ми зараз користуємося з вами інтернетом. Винайдення термосу дає змогу зберігати певний час напої чи страви гарячими чи холодними, а теплиць вирощувати овочі й фрукти упродовж усього року. Знання складу морської води стало в нагоді для розв'язання проблеми перетворення солоної води морів та океанів на прісну, придатну для споживання. Винахідники створили різні технології й техніки, щоб вилучати солі з морської води. Цей процес називається опрісненням морської води. На малюнках ви бачите плавучий опріснювач на сонячних батареях, а також систему опріснення морської води, яку можна встановити в будинку чи в кораблі.
Винаходом може бути зовсім нова річ, створена з нових матеріалів за новою технологією. Наприклад, на початку минулого століття винайшли новий матеріал нейлон і створили технології його виготовлення. Нейлон має гладеньку поверхню, приємний на дотик, легкий і водночас міцний. З нього й дотепер виготовляють верхній одяг, колготки, нитки, тканини. Кілька століть тому механічний годинник став неймовірним винаходом людства, адже дозволив дізнаватися час за будь-якої погоди. Годинники тривалий час мали металевий корпус і працювали завдяки механізму, який необхідно було регулярно підкручувати. Сучасні годинники переважно електронні і виготовлені з пластику та інших матеріалів. Інколи винаходи з'являються, коли комусь спаде на думку використати відомі звичні вироби в новому поєднанні або за новим призначенням. Так з'явилися олівці з гумкою на кінці, ніж для відкривання консервів, електрична зубна щітка. Виконай завдання друге. Оціни твердження. Кожний винахід – це якийсь новий предмет, якого не існувало в природі. Доведи це прикладами. Винахідники і винахідниці отримують патент – документ, який засвідчує авторство і права людини на винахід. Якщо ж немає патенту на винахід, то цей винахід може використовувати, скопіювати і продавати будь-хто. Кмітливі і розумні українські школярі теж роблять відкриття. Часто ці відкриття стають відомими на увесь світ і використовуються потім у промисловості, виробництві, медицині тощо. Винахід школяра із Волинської області – пристрій для відстеження перешкод для безпілотників. Система дозволить дрону повернутися додому, якщо ворог почне глушити його засобами радіоелектронної боротьби. Учениця із Черкас створила пристрій «Риба керує акваріумом». Це комп'ютерна програма, за допомогою якої акваріумна рибка кермує машиною-роботом. Пристрій дозволяє проводити цікаві наукові досліди, використовуючи доступні засоби.
Пристрій школяра із Херсона зможе лікувати варикозні захворювання, прискорюючи венозний кровообіг за допомогою електричного струму. Дуже часто винаходи допомагають виконувати роботу швидко та якісно. Наприклад, для того, щоб із зерна зробити муку, колись дуже давно використовували віслюка або робили це руками, крутячи великі кам'яні диски. Потім придумали застосувати вітер і зробили ось такі вітряки. Потім застосовували падаючу воду, яка крутила жорнова і робила муку. А зараз ми використовуємо різні електричні пристосування для розмелення кави чи інших круп. З України до Австралії можна дістатися сучасним літаком майже за 20 годин. Раніше вітрильний корабель міг подолати такий шлях за півроку. Завдяки винайденню телескопа природодослідники і природодослідниці мають змогу досліджувати небесні тіла, перебуваючи на Землі, і робити чимало відкриттів. Наприклад, вивчати рельєф місяця, рух планет. Винаходи не лише роблять життя комфортним, але й дозволяють розв'язувати економічні й фінансові проблеми. Наприклад, донедавна для спілкування і обміну інформацією люди використовували виключно паперові листи, доставку яких здійснювала пошта. Чим більшою була відстань від автора листа до адресата, тим довше тривала його доставка поштою. Завдяки винайденню комп'ютерних технологій у сучасному світі багато людей тепер користуються електронною поштою. Це дає змогу заощаджувати на папері, для виготовлення якого витрачається деревина, та на транспортних засобів для перевезення листів. До того ж, доставка електронних листів відбувається дуже швидко. Настав час пошукати щось в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, ознайомся з винаходами українських винахідників. Відшукай і наведи різні приклади. Поділись результатами свого пошуку з однокласниками і однокласницями.
А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф 4, це сторінки 26-31 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 25. Виконай усі завдання нашого уроку.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!